Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо важливість вибору, який ми робимо в житті. Сила вибору це дар, який Бог дав усім своїм створінням. Замість того, щоб створювати автоматику чи роботів, які просто роблять те, що їм наказано, Бог дав нам неймовірний дар вибору, свободу, любити нашого Творця. Та слідувати за ним, або відкинути все, що він є, і йти своїм шляхом. він дав нам свободу любити чи ненавидіти, вибирати життя чи смерть. Ми бачимо, як сила вибору починає діяти ще в Едемському саду, коли Адам і Єва вирішили з'їсти заборонений плід. Коли зло наповнило землю і Бог вирішив знищити її потопом, він милостиво дав кожному на землі можливість вибирати життя Протягом 120 років, Ной попереджував світ про майбутній потоп, але, врешті-решт, лише Ной та його родина вибрали життя. Біблія говорить нам, що вірою Мойсей, досягнувши повноліття, відмовився називатися сином дочки Фараонової, воліючи терпіти страждання з народом Божим, ніж насолоджуватися минущими насолодами гріха. Вшанував ганьбу Христа більше за багатства, ніж скарби в Єгипті, бо він глядів на нагороду. Заклик Ісуса Навина. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити і благання Господа через Його пророка Езекіїля відлунюють у просторах часу до нас сьогодні. Відкиньте геть від себе усі гріхи. Які ви вчинили, і придбайте собі нове серце і новий дух, бо навіщо тобі вмирати? Я бо не бажаю смерті того, хто вмирає, говорить Господь Бог. Тож наверніться і живи. Перебуваючи на землі, Ісус сам сказав хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є, хто вірує в мене, як сказано в Писанні. Ріки води живої потечуть із його серця, але як мало тих, хто вирішив піти за ним. Протягом століть Бог посилав своїх посланців проголошувати шлях життя, заохочуючи всіх взяти свій хрест і йти за ним. Друзі, коли ми читали чудову книгу Велика боротьба, ми бачили, як божі люди, такі як Вальденсі, Виклив, Гус, Ірини, Лютер, Цвінглі, Тиндаль, і навіть маленькі діти заохочували людей слідувати писанню і обрати життя. Таким був випадок Вільяма Міллера та інших, які всередині 19 століття проголошували першу ангельську вістку з книги «Об'явлений 14 розділ. Побійтесь Бога і віддайте йому славу, бо настала година його суду, і поклоніться тому, хто створив небо та землю, море та джерела. вод». у розділі 21 книзі Велика боротьба. Ми читаємо. Вони прагнули пробудити професорів релігії до справжньої надії церкви та до їхньої потреби більш глибокого християнського досвіду, і щоб вони також працювали, щоб пробудити ненавернених до обов'язку негайного покаяння та навернення до Бога. За словами Міллера, їхній намір ніколи не полягав в тому, щоб відокремити людей від їхніх існуючих деномінацій. А скоріше навернути душі до Бога, сповістити світ про прийдешній суд і спонукати людей підготуватися серцем, яке дасть їм змогу, щоб зустріти свого Бога в мирі. Коли Міллер вперше почав проповідувати послання про адвентистський рух, воно було загально прийнято церквами, оскільки це послання зміцнювало членів у віри. Однак невдовзі священнослужителі та релігійні лідери міцно встановлених церков невдовзі відкинули вістку про прийдешній суд і повернення Христа. Більше не дозволялося проповідувати цю вістку зі своїх кафедр. Членам не було дозволено навіть говорити про друге пришестя. Це поставило адвентових віруючих у дуже важке становище. Вони любили свої церкви, писала Елен Вайт, і не хотіли відділятися від них. Але оскільки вони побачили, що свідчення Божого Слова пригнічується, а їхнє право досліджувати пророцтва позбавлено, вони відчули, що відданість Богові забороняє їм підкоритися. Деякі були виключені, а інші вирішили залишити свої церкви добровільно. До літа 1844 року, близько 50 тисяч осіб більше не були їхніми членами. Оскільки пророче послання було відкинуто цими церквами, духовна темрява опустилася на них, що було широко помічено. Говорячи про це падіння, професор Фініс Обленського коледжу сказав. Духовна апатія майже все пронизуюча, і жахливо глибока. Так свідчить релігійна преса всієї землі. Церква загалом, на жаль, деградує. Вони дуже далеко відійшли від Господа, і він віддалився від них. Коментуючи це, Елен Вайт написала. Такий стан ніколи не існує без причини в самій церкві. Духовна темрява, яка падає на нації, церкви та окремих осіб, є наслідком несвавільної відмови від божественної благодаті з боку Бога, а нехтування або відкидання божественного світла людьми. Друзі, послання першого ангела з книги об'явлення, 14 розділ, яке вперше було проголошено ранніми віруючими в адвентистському русі, сьогодні знову волає. Побійтесь Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду і поклоніться тому, хто створив небо і землю і джерела вод. За цим повідомленням іде ще дві ангельські послання, записані в цьому ж розділі. Чи ми приймаємо рішення прислухатися до цих останніх попереджень? Чи вирішуємо ми поділитися ними зі світом, який відчайдушно їх потребує? Які рішення ми зробимо сьогодні? Коли ми розглянемо ці запитання, я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батьку, ми особливим чином просимо, щоби ти наблизився до кожного, хто приймає рішення. Рішення повністю слідувати за тобою. Допоможи нам прийняти вістку першого ангела, а також другого і третього ангела, з книги об'явлення, 14 розділу 6 по 12 вірш. Допоможи нам усвідомити, що ти кличеш нас вийти з плутанини та Вавилону до правдивого поклоніння Богу. Допоможи нам прийняти правильні рішення та зробити вибір у нашому житті, щоб ми могли провести вічність з тобою в ім'я Ісуса, просим. Амінь.